Я вас вітаю, шановні глядачі, вітаю в себе на каналі. І сьогодні хочу показати рецепт, е, моя варіація плову. Це дуже смачно, мої сім'ї його дуже люблять. Е, дуже рідко залишається щось на другий день, тому вирішив показати вам цей дуже простий, але дуже смачний рецепт. Перед вами інгредієнти, які нам знадобляться. шість середніх морквинок, пару цибулинок, томатна паста. Взяв такі ніжки курячі, тут шість штук, рис, це басматі, потрібен рис, який не дуже розварюється. І зира, кумін. Це основні інгредієнти. Зараз почистимо моркву, цибулю і почнемо готувати. Бачите, друзі, забув вам сказати про два ще дуже важливих інгредієнта. Це перчиця, гострий перець, один, але він повинен, повинен бути ціленький, не ламайте його. І одна чесночинка. Я трошки її почистив, бачите, але вона залишилась ціленька. Тепер нам треба порізати моркву і цибулю. Моркву е, не тріть на терці. Якщо так зробите, буде, буде несмачно. Обов'язково нарізайте соломкою моркву. А цибулю ми наріжемо напівкільцями. Нарізаю також цибульку. Запам'ятайте, смачний плов – це багато моркви. Бачите, всього на дві цибулинки я взяв шість морквинок. шість. Плов буде солодкий і смачний. Друзі, беріть олію, рафіновану хорошу олію. В цій олії е, навіть написано е, температура горіння масла. В цій олії двісті п'ятнадцять градусів. Якщо берете хорошу таку рафіновану олію, побачите, що м'ясо краще засмажується і не підгорає. Так, налив трошки, налив трошки олії і треба зараз обжарити добре м'ясо.
Так, пішла цибулька. Цибулька трішки обжарилась, і я тепер додаю томатну пасту. Десь, мабуть, пару ложок. Або десь півтори ложечки, десь так. Трошки її обжарю тут з краю з цибулькою, потім все перемішаю. Час додати моркву. Тепер додаю воду. Я думаю, так буде достатньо. Зира. Ну, десь таку жменьку. Сіль. Солю потім попробуємо, чи достатньо солі. Так. Тепер сюди пішов часничок і перчинка. Все накриваю кришкою, тушу п'ятнадцять хвилин. Курка магазинна готується дуже швидко.
Друзі, зараз пройшло двадцять хвилин. Зараз на цьому етапі пробуйте на сіль. Якщо не вистачає, добавте трошки. Що я роблю? Дістаю перець і чесночок. Час закидати рис. Так, зробимо трошки так от. Добре. Рис. Зараз я вам розкажу, як я відміряю рис. В Італії п'ють каву з таких от маленьких чашечок. І італійці для того, щоб розрахувати, скільки треба рису для різотто, вони рахують його такими маленькими чашечками. Одна чашечка – це на одну персону, на одну людину. Так само і тут. Нас четверо, я кинув чотири і ще додаю ще одну, щоб вже бути впевненим, що всім хватить. Е, можливо, ще добавлю трошки води. Ну, зараз е, накриваю кришкою і варю до повної, е, повного, повної готовності рису. Так, дивіться, друзі, що я зараз буду робити. А, що він робить? Він перемішує плов. Ні, неможливо. Так не можна. Можна, друзі, якщо дуже хочеться, то можна. Так, я побачив, скільки води. Рис іще твердий. І я, мабуть, що добавлю ще трошки водички. Достатньо. Накриваю кришкою і варю ще. Друзі, ще раз перемішую. Рис, рису десь залишилось хвилинок десять ще. Тому останній раз перемішую. Вологи достатньо. Вже нічого не додаю. А, тільки це додаю все. Чесничок і перчинку. Накриваю кришечкою. Ще десять хвилин. Виключаю газ. І не відкриваю, не трогаю десь ще хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб трошки настоялося. І все. Плов готовий. Дуже смачний плов. Шановні друзі, приготуйте обов'язково в себе вдома такий плов. Я впевнений, вам дуже сподобається. Добрим людям на здоров'я. До зустрічі, до нових відео. Щасливо!